Накінець-то я сьогодні можу зробити відео про провінцію Манітоба. Чи варто їхати в цю провінцію, чи легко там знайти роботу, чому там добре жити, і чи там є якісь взагалі можливості, якесь майбутнє для вас, новоприбулих українців. І в цьому відео постараюся вам відповісти на ці всі питання. Доброго дня з Едмонтона, Канади. Як бачите, сьогодні прекрасний, прекрасний день. І я дуже сильно люблю е, гуляти на дворі, е, з вами спілкуватися. Дуже створює такий, знаєте, спокійну таку атмосферу, як для вас, для глядачів, і так само, як для мене, щоб я міг з вами вести дискусію і розповідати вам в такому, знаєте, спокої. До речі, зробив вже відео про Альберту, про Саскачеван і про Британську Колумбію. І також зараз тут зробив про Манітобу. І я лишу це, зроблю такий маленький а, плейлист для вас, тобто ви собі перейдіть і подивіться всі ті чотири відео, які є поки що в мене на каналі. І я до кінця дойду, постараюся до кінця місяця закінчити і зробити всі відео про кожну провінцію і таким чином допоможу вам трошки при виборі, бо зараз якраз більшості з вас починають їхати в Канаду найбільше. Партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація, яка допомагає зараз всім вам, новоприбулим українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати різні рахунки, безплатні кредитні дебет-рахунки і більше. Вони також знаходяться тільки в провінції Онтаріо і допомагають фінансово зараз Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. І це дуже добре. І тому переходьте за посиланнями, і вони вам допоможуть. В Манітобі живе приблизно е, півтора мільйона людей. Із цих півтора мільйона п'ятнадцять відсотків становлять українці, а двадцять два відсотки становить е, людей англомовних, які тут народилися, які тут живуть. Ви собі просто уявіть, п'ятнадцять відсотків. Тобто е, українців там дуже багато. І це справді не може заспокоювати, тому що просто так би багато українців туди не їхали. Українська громада дуже розвинута, українські, українські церкви, українські пам'ятники, багато всього українського, е, е, українські центри. І люди тримаються разом, розвивають громаду і створюють свою таку маленьку країну в провінції. І е, це надає вам можливість в майбутньому навіть відкрити якийсь е, м, бізнес, щось, що зв'язано з Україною, бо попит справді там буде, і в Манітобі живе найбільше українців Зі всіх провінцій в Канаді. Тобто тут там справді багато українців, і просто так вони би туди не їхали, якщо би там так було погано. Зараз поговоримо про плюси і чому туди варто їхати. Варто зразу почати з того, що в Манітобі дуже е, доступно все. А, університет коштує дешевше, ніж в інших провінціях. А, комунальні послуги за квартиру чи за будинок будуть вам виходити дешевше. Е, ціни на будинки власні чи на квартири, що вам подобається, також в загальному дешевші, ніж в інших провінціях. І в загальному Манітоба – це одна з таких найбільш доступніших провінцій для життя в цілій Канаді. Тобто, в принципі, це не може не радувати, тому що багато з вас на початку вам дуже важливо якось за щось закріпитися і таким чином е, зберегти багато грошей в своїх кишенях. І також, наприклад, для порівняння хочу вам сказати, що якщо сім'я з п'яти чоловік заробляє сімдесят п'ять тисяч доларів, допустимо, в рік, то зі всіма вашими витратами, наприклад, з кредитом на хату і навіть там на машину, то у вас ще буде лишатися тисяч так п'ятнадцять-десять е, в рік. Тобто ви зможете собі відкладати п'ятнадцять е, до десяти тисяч, якщо ви будете заробляти, звичайно, сімдесят п'ять тисяч. Така сама сім'я, наприклад, в провінції Онтаріо, в них буде залишатися набагато-набагато менше грошей. Це все буде залежати від сім'ї, як ви будете економити, але з такими цінами, як в Онтаріо, і на житло, провінційні податки, не тільки про, навіть на іншуренс, тобто страхівка на машину, це все буде коштувати набагато більше, і така сім'я, яка буде заробляти сімдесят п'ять тисяч, можливо, якщо у вас буде лишатися п'ять тисяч, то ви будете просто щасливими. Але я навіть не думаю, що ви і зможете п'ять тисяч відкладати в рік із такими цінами. Тому вам треба в такій провінції, як Онтаріо, дійсно набагато-набагато більше заробляти. І тому, коли ви приїжджаєте сюди, і на початку вам буде дуже складно знайти якусь високооплачувану професію, тому дуже-дуже і добре починати з якихось таких провінцій, як Манітоба, де в загальному життя набагато дешевше, ніж в інших провінціях. Зараз я буду говорити специфічно про місто Вінніпег. І в місті Вінніпегу ви можете купити собі нормальну хату чи квартиру в такому районі, і в районах завжди будуть школи, в районах завжди будуть якісь лікарні. Тобто все на такому розвинутому рівні, де вашим дітям, можливо, навіть не треба буде дуже великі дистанції долати відстані, щоб добратися до школи, і вам, як батькам, це буде зберігати дуже багато важливого і дорогоцінного часу. І, наприклад, в Вінніпегу можна знайти квартиру за тисячу, наприклад, сто доларів там в місяць. А така сама квартира в Онтаріо буде вам коштувати дві тисячі двісті — дві тисячі триста. То ви задумайтеся, скільки ви грошей будете зберігати. І це справді величезний плюс е, про е, такі провінції, як Манітоба.
В Манітобі проживає дуже багато різних національностей, і це дуже добре, тому що ви можете відкрити свій бізнес на будь-який смак, якщо вам щось подобається, щось придумати, щось нове, якусь свіжу ідею, і завжди будуть у вас якісь клієнти. Тобто, е, і в такому місці, як Вінніпег, фактично все є, що вам потрібно для нормального життя. Тобто це не то, що то якась є дира, знаєте, що там нічого взагалі нема, чи якесь, можливо, містечко маленьке, де вам постійно треба їхати, постійно всюди. І також е, в самій провінції є білі ведмеді. Звичайно, до цих білих ведмедів дуже важко добратися, тому що ви тільки можете таким маленьким приватним літаком добратися туди. Але це просто показує, наскільки е, Манітоба є дика, наскільки Манітоба є прекрасною, і там стільки є неймовірних пейзажів, неймовірних, неймовірної природи, ліси. Які там ліси, друзі мої, гриби, якщо вас цікавить шукати. Потім, якщо вас цікавить рибу ловити чи просто гуляти, там стільки надзвичайних є можливостей, що ви просто собі навіть не можете уявити. Тому зовсім чесно, не є зовсім нічого поганого про цю провінцію важко сказати. Але ми зараз будемо переходити помаленьку до мінусів і негативних речей, і ви трохи для себе вже зробите порівняння, і що для вас подобається, і що вам важливо. Ну і, звичайно, не можу закрі-, закінчити з тим, що треба поговорити про роботу, чи там справді є робота, чи там можна знайти роботу. Так, в Манітобі є роботи, можна їх знайти, і зовсім не є так дуже погано все з роботами. Наприклад, безробіття становить біля шести процентів, тобто зі всього населення. Тобто це не є дуже погано, це, звичайно, є там трошки, як то кажуть, теж люди, які не мають робіт, ну то вже залежить буде від людини. Якщо людина лінива і не захоче працювати, або не захо-, або зіпсує собі, знаєте, життя таким чином, що попрацює на багатьох роботах і всюди її звільнять, ну, то тому і люди до такого доходять. Але якщо ви будете працьовитим чи працьовитою, то ви роботу зможете знайти. Там є багато дуже різних опцій, багато дуже всього, знаєте, з чого вибирати, тому що там дуже багато різних людей живе, і кожна людина має свій бізнес, кожна людина щось своє теж має, своєї культури, і можна собі різні роботи попробувати знайти, бо завжди потрібні люди, і е, провінція розвивається, провінція будується, тобто, і якщо вас цікавить щось на будові, чи в загальному просто можливості там є, і нічим не гірші, ніж, наприклад, в Альберті, чи в Саскачевані, чи навіть в Онтаріо. А якщо ми говоримо вже про Онтаріо, швидко вам скажу, що зручно, що Манітоба межується з Онтаріо, провінцією, і якщо вас цікавить, ви можете собі навіть деколи Поїхати в Онтаріо, деколи, наприклад, на пару днів подивитися, чи в Онтаріо взагалі провінція для вас, але таким чином не ризикувати, щоб зразу їхати в Онтаріо і набагато мати більші витрати і, як то кажуть, на життя. Але завжди можна поміняти провінції. Навіть ви, друзі мої, з програмою КУЕТ, ви запросто можете поміняти провінцію, вам нічого за то не станеться. Тепер прийшов час поговорити про мінуси. І перший мінус – це, звичайно, погода. В Манітобі набагато сильніші зими, ніж в Альберті і ніж в Саскачевані. Там дуже може засипати снігом. Буває таке, що е, деколи може бути таке, що аж як ви двері відкриєте, то важко буде вийти з хати. І це дуже часто там таке стається зимою. Буквально може пару разів на зиму таке може статися, але деколи і може і не статися. Але в загальному там холодно, літ, літом там жарко і в деяких місцях, але ви собі самі подумайте, там живуть білі ведмеді. Вище, тобто вище в провінції там живуть білі ведмеді. Тобто ви самі розумієте, яка там, яка там дичина, який там, який там суворий клімат. І, і це, можна сказати, дуже такий високий мінус. Але я вам так скажу, якщо так дуже сильно вже рівняти от Альберту, Саскачеван, Манітобу, я був в тих всіх провінціях і зимою, і літом, то я би не сказав, що там якась, знаєте, така надзвичайна різниця між цими трьома провінціями. В Манітобі трошки холодніше, я би сказав, бувають такі дні холодніші, більше холодніших днів, ніж, наприклад, в тій же ж самій Альберті. Але це зовсім не є, як то кажуть, таке, що повинно вас зупиняти іменно. Не бійтеся цієї погоди дуже так сильно, тому що погода це, це ми повинні бути вдячними, що ми її маємо. Це казкова, казковий час, коли все біло навколо і в кольорі добра і миру. Наступний мінус – це, можна сказати, міський транспорт. А міський транспорт в самому місті Вінніпег, то він працює, там, в принципі, можна ним користуватися і перші пори запросто вижити без проблем. Але він там, можна сказати, гірший, ніж, наприклад, в таких місцях, як Альберти чи навіть того ж Саскачевана. Але не набагато, там мізерна різниця. Розумієте? Я зараз говорю про такі мізерні різниці, що це просто навіть не повинно бути іменно різницю робити в вашому виборі в провінції. І ви все рівно мусите розуміти і старатися в майбутньому чи в загальному думати над тим, щоб мати автомобіль. Бо автомобіль в Канаді є дуже важливим, і я вже мільйон-мільйон разів це говорив, і багато вже новоприбулих українців самі в цьому переконалися. Але ви тільки переконаються, коли ви самі приїдете і зрозумієте, як, як, як все розкинуто на великій відстані. А якщо ви, наприклад, не плануєте в Вінніпегу зупинятися в якихось менших містах в Манітобі, то там з транспортом міським все досить погано, і там ви точно мусите мати автомобіль, і деякі менші міста навіть не мають, можна сказати, всіх таких магазинів, вам все рівно треба буде їздити потім в Вінніпег чи якесь велике місто, звичайно, щоб закупитися чи купити якусь річ. Тобто, в принципі, Це є досить такий, а, такий вагомий мінус, який теж для багатьох людей є важливим, тому що не всі хочуть водити автомобіль. Більше таких, знаєте, вагомих мінусів я б не сказав, що якісь ще є. Звичайно, можна знайти, якщо дуже сильно покупати, але це вже такі мінуси, за які вже, можна сказати, ви будете е, ем, задиратися за мінуси. Тобто, в принципі, це такі два вагомих мінуса, як міський транспорт і холодний клімат. І для когось це дуже великі мінуси, для когось це взагалі е, мізерні мінуси. Але в підсумку хочу так і сказати, що по цьому відео ви почули, що Манітоба в загальному, як провінція, за можливостями і зі всім не є зовсім поганим місцем для початку життя в Канаді. І не забувайте, друзі, що ви завжди можете змінити свою локацію, своє місце. Тобто, якщо вам настільки нагло не сподобається вже в цій провінції, то ви завжди можете навіть переїхати зразу в Онтаріо, в сусідну провінцію, і собі почати нове життя, як то кажуть, в провінції, в якій клімат близький до українського, і також є багато українців, і також є багато можливостей. Просто в загальному все набагато дорожче, особливо житло. А житло є дуже важливим фактором. Можете зі мною не погоджуватися, але житло є дуже важливим фактором, якщо ви плануєте дійсно тут жити і навіть в майбутньому е, хочете щось своїм дітям лишити після того, як ви відійдете в майбутньому, так як і ми всі. Тому це така справа. Це вже кожен робить то, як йому вигідно, і ви повинні слухати тільки своє серце і просто собі, як то кажуть, дивитися ці всі відео і собі просто робити свої висновки. Але ніколи не слухайте іменно мене і не, і, і, і не, не, не вважайте, що іменно то, що я зараз вам сказав, то вас так точно буде в Манітобі. Тому що я цього не знаю, і я просто хочу вам, я вам допомагаю просто інформацію, трошки її всю, знаєте, в одне відео закріпити, і щоб ви собі просто передивилися. Тому прийшов час закінчити це відео. Надіюся, це відео вийшло інформативним, цікавим. Бажаю вам всього найкращого, успіху і мирного неба нашій улюбленій Україні. До наступного відео з вами.